Вітаю вас, панство! Коли в ігровій індустрії з'являється анонс ремейку якоїсь старої чи не дуже гри, це завжди викликає доволі змішані почуття. З одного боку, це шанс переосмислити класику, представити її новій аудиторії та виправити старі недоліки, як це блискуче зробили Capcom із серією Resident Evil. З іншого, це може бути бездушною спробою заробити на ностальгії, як у випадку з першим The Last of Us, де за великим рахунком просто підтягнули візуал. Але коли мова йде про улюблену серію, всі сумніви зникають, емоції беруть гору, і ти знову робиш цю фатальну помилку, предзамовляєш гру, вірячи в обіцянки та ностальгію. Саме це сталося зі мною, коли я побачила анонс Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Це ж не просто чергова стелс-гра з посереднім сюжетом, а ремейк тієї самої емоційно насиченої історії, яка лягла в основу всієї саги про Біг Боса, заглибившись у теми патріотизму, зради та особистих цінностей. Третя частина єдина в серії, чий сюжет стоїть відокремлено, що робить її ідеальною, але водночас і найбільш ризикованою для ремейку. Назва містить грецьку літеру дельта, яка, за словами розробників, була обрана не випадково, вона символізує різницю без зміни структури. І цей принцип є не просто маркетинговим ходом, а основоположною філософією всього проекту, яка формує його головні сильні та слабкі сторони. Зазвичай метою будь-якого ремейку є відтворення оригіналу з максимальною точністю, але й водночас його оновлення для сучасної аудиторії. Однак для Дельти ця філософія стала справжнім яблуком розбрату в ком'юніті. Чи можна оновити те, що було ідеальним у своїй оригінальній формі, не зламавши його душі? Розробка Metal Gear Solid Delta значною мірою відокремлена від спадщини Кодзіми, хоча і з повагою до неї. За розробку відповідала внутрішня студія Konami, якій допомагала компанія Virtuos Games, відома своєю роботою над численними портами та ремастерами. У цьому проєкті вона взяла на себе основні завдання з перенесення гри на рушій Unreal Engine п'ять. Чутки про повністю нову команду були швидко спростовані. У проєкті брали участь ветерани Konami, які працювали над оригінальною серією протягом багатьох років, зокрема продюсери Норіакі Окамура та Юджі Корекадо. Окамура був залучений до франшизи з дві тисячі п'ятого року, а Корекадо працював практично над кожною частиною серії Metal Gear Solid. На Reddit ком'юніті активно обговорювало, що команда Konami, яка працювала над ремейком, складається з залишків старого Коджі Про, які не пішли за Кодзімою. Цей факт додавав трохи надії, що дух оригіналу не буде втрачений, але основним питанням для всіх залишалася позиція Хідео Кодзіми. Розробники казали, що вони хотіли залишитися максимально вірними його первісному баченню і сподіваються, що він хоча б колись-небудь зіграє в ремейк. Сам же Кодзіма прямо заявив, що не буде грати в Дельту, бо хоче бачити в ігровій індустрії щось дійсно нове, і ця заява є ширшою, ніж просто коментар. Це розчарування становищем ігрової індустрії сьогодення, яка занадто покладається на сиквели та ремейки, при цьому часто використовуючи універсальні інструменти, такі як Unreal Engine. Кодзіма створив Metal Gear Solid три, Прожив з ним роки, і для нього немає сенсу повертатися до старої роботи. Його нинішні проекти, як от той ж Death Stranding, показують нам прагнення рухатися вперед і створювати оригінальні, незвідані ігрові світи. А Metal Gear Solid Delta після цього стає не стільки ремейком класики, скільки підкреслює ідейне розмежування між двома підходами – збереженням спадщини проти творення майбутнього. Однією з найбільш помітних змін у Дельті є її візуальне перетворення. Гра повністю перероблена на рушії Unreal Engine п'ять, що безумовно забезпечує приголомшливу деталізацію. Ключовим нововведенням є система постійних поранень. Будь-які порізи, синці, отримані Снейком, тепер залишаються на його тілі, а на одязі та спорядженні осідають бруд та листя. Але цей перехід до гіперреалізму не залишився без критики. Оригінальна гра була продуктом епохи PlayStation два, де технічні обмеження, такі як туман, що приховує промальовування, та специфічна колірна палітра, перетворилися на унікальний художній стиль. І деякі фанати вважають, що Дельта, відмовившись від цього стилю на користь фотореалізму, виглядає бездушно або занадто реалістично для світу, що має сюрреалістичні елементи. Знаєте, ніби графіка не підходить тону гри, яка включає в себе паранормальних персонажів, як, наприклад, Пейн, що керує шершнями, або Фір, що маскується на деревах. У цих сценах оригінальна стилізація працювала на атмосферу, тоді як фотореалізм робить їх менш переконливими та більш дикими у поганому сенсі. Також щодо персонажів, що вони виглядають менш виразними або нудними у порівнянні з оригіналом. Це особливо помітно у високодраматичних сценах, де перебільшена театральність оригінальної анімації допомагала передати емоції. У ремейку зміна освітлення та анімації, яка прагне до реалізму, сама по собі зменшила театральність та в якомусь сенсі кінематографічність, які завжди були важливою частиною режисури Кодзіми. І таким чином ми приходимо до того, що гіперреалістична графіка конфліктує з перебільшеним, часом навіть гротескним сюжетом. Фінальна сцена на могилі Бос є яскравим прикладом цієї проблеми. Відсутність оригінального освітлення та атмосфери вже не викликає скупої чоловічої сльози. Це все одно, що замінити намальований вручну шедевр на фотографію, технічно досконало, але емоційно порожньо. А от в плані геймплею, у спробі задовольнити як давніх шанувальників, так і нових гравців, Дельта пропонує нам дві окремі системи керування – новий стиль та класичний. Новий, що логічно, робить процес більш сучасним, але саме це і було головною помилкою. Можливість пересуватися пригнувшись, замість фіксованої камери повний контроль над оглядом, кнопки для стрільби C Q C та присідання перенесені на більш звичні для сучасних ігор місця, швидке змінення маскування, не заходячи в меню паузи, автоматичне збереження гри при переході між зонами, індикатори напрямку, з якого вороги помітили Снейка, та контекстні підказки на екрані. Багато хто з ком'юніті хотів новий геймплей, але розробники сліпо пішли на бажання фанатів і навіть не подумали, що впровадження сучасної вільної камери в цю стару структуру – це катастрофа. Рівневий дизайн Дельти є практично ідентичним оригіналу, і проблема в чому?
Оригінальні рівні були спроєктовані з урахуванням обмежень камери та керування епохи пі ес два. Впровадження в цю структуру сучасних механік, як от вільна камера, робить гру значно простішою, і це дуже порушує баланс. Битви з босами, що були складними в оригіналі через обмежений огляд, з новою камерою взагалі не відчувається як битви, тим паче той з босами — це банальний тир. Здатність вільно прицілюватися та швидко пересуватися зводить на нівець усю напругу, і ця ситуація мені чимось нагадує проблему, яка виникла з ремейком Twin Snakes, коли додали шутерні механіки з другої ем ге ес у рівнях, спроєктованих для оригіналу, що зробило гру занадто легкою. Також Дельта, намагаючись бути максимально вірною, не змінила ішку ворогів, і разом з усіма новими механіками з цим з'являється якийсь когнітивний дисонанс. Нові механіки, які суперечать старому дизайну і перетворюють гру на щось зовсім незрозуміле. Загальний сюжет, сценарій та діалоги були залишені без змін, за винятком невеликих доповнень у деяких розмовах по кодеку. Ще вони використали оригінальні записи голосів акторів з ем ге ес три. І от, незважаючи ні на що, погодьтеся, все виглядає так гарно, перспективно, що ж не віриться. А ви не вірте, бо спокійно сісти пограти в Дельту зараз не вийде через проблеми з оптимізацією, які присутні не тільки на П К, але й на пі ес п'ять також. Затримки завантаження текстур та постійні вильоти гри, як взагалі на такому етапі можна було щось випускати? І при цьому Konami кажуть, що обізнані з цими проблемами і що вообще-то на П К гра працює стабільніше.
Like, no!
The name's Eva.
No, Eva! Eva, Eva, wait!
Попри локу шістдесят еф пі ес, навіть сучасне залізо не може стабільно тримати цю позначку, і доводиться шукати сторонні гайди з оптимізації, щоб змусити гру працювати хоч на якомусь більш-менш пристойному рівні. Типу, уявіть гру на п'ятому Unreal, яка працює без проблем. А, і це ще ж хтось предзамовляє. <clears throat> Да. До усіх цих технічних труднощів додалося і те, що режим Fox Hunt, який входив в анонс, і який, за словами розробників, мав би становити двадцять п'ять відсотків ігрового експірієнсу Дельти, було відкладено до колись то там осені двадцять п'ятого року. Плюс ще й не буде підтримувати кросплей, тож ми маємо ще й неповну гру за повну ціну, ще й працюючу через дупу, все як треба. Для тих, хто ніколи не грав в оригінал, подивіться проходження або пограйте на емуляторі, якщо не маєте пі ес два, і не чіпайте порт від Konami. Можна спробувати через піврочку рік пограти в Дельту, якщо з нею щось зроблять, що маловірогідно, дивлячись на політику, продається, значить все нормально і нічого фіксити не треба. А для олдів Подивіться на ютубі вирізку катсцен з Євою та заспокойтеся. Цей ремейк не схожий на ремейк Resident Evil два чи чотири, це більше нагадує Demon's Souls, де візуальна реконструкція з мінімальними змінами в основі. Metal Gear Solid Delta є заявою Konami про повернення франшизи, але що для нас, як для гравців, важливіше – автентичність минулого чи прогрес майбутнього? Дельта хоче бути і тим, і іншим. Вона застрягла між класичною спадщиною Кодзіми та сучасним підходом, і в цьому застряганні втратила власну ідентичність. На відміну від ремейків, які мають чітке бачення, наприклад, перетворити горор на екшен або навпаки, Дельта намагається задовольнити як фанатів оригіналу, так і нових гравців, але тим самим ризикує розчарувати взагалі усіх.